Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
У будні об одинадцятій.
Що нового в житті відомих людей?
Відверто про злети та падіння на шляху до успіху.
Це був виклик.
Нам пощастило, що ми з ним не просто подружжя.
Головне, щоб мої діти пишалися мною.
Не дарма я прожила цей день.
Не пропусти.
Твоя улюблена програма про життя відомих людей.
Життя відомих людей у будні об одинадцятій на один плюс один Україна.
А. Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров
Не перед кожною зйомкою таке побачиш. Ми маскуємо бронежилети.
проведе секретними маршрутами Колумбії,
Якщо тут з'явитися вночі, ти звідси просто не повернешся.
де діють закони.
Це як у фільмах про Ескобара. Гроші або свинець.
Закони вулиць.
Жах. Просто у нас на очах. Зупинятися не можна.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Знову з'їв щось не те. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Українська мова вільних. До Дня пам'яті та примирення.
Невже нам не уникнути війни?
Схоже, що так.
А що таке війна?
Невигадані історії Другої світової війни очима дітей. Діти перемоги. восьмого травня на один плюс один Україна. Історії України. Відновлення правди.
Зло.
Ніхто не покарав, і двері пекла лишилися відчиненими.
Комунізм і нацизм як витоки рашизму.
Вони просто перефарбувалися, вони просто заховалися.
Чи можливо раз і назавжди знищити руський мір?
Україна або впорається з цим завданням, або в наступному поколінні знову з'являться якісь русофіли і совєтофіли.
Документальний проект кореспондента Т С Н Станіслава Ясинського.
Як покарати і викорінити нацизм, не запроторивши в тюрми половину країни?
Історія питання. Декомунізація і денацифікація. У суботу о двадцять третій двадцять на один плюс один Україна. Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, робили літні пункти знищення.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забиратимуть. І зараз та сама схема. Ми будемо чинити спротив.
Як українці вже п'ятсот років
Сьогодні відкриваються нові деталі.
Ні, ну це неприйнятно.
Ми маємо це знати.
Просто фантастика.
протистоять імперії зла.
Говоріть голосно по-українськи.
Історії України. Відновлення правди. Дивіться щосуботи о двадцять третій двадцять на один плюс один Україна. До роковин інавгурації Хайль Путлера. Бункерний фюрер.
Вторгнення в Австрію!
Мы будем стремиться к денацификации Украины.
Захопити за три дні.
Мною принято решение о проведении специальной
Друга
армія світу.
Коли не пробивна уніформа.
Страшно смішні аналогії.
Мої літаки.
Пророча комедія Чарлі Чапліна.
Гадаю, нам кінець.
Великий диктатор. сьомого травня о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна. Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
На секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми вас вчимося.
По таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна. Твоя субота, твої правила, твої серіали.
Ти хоч розумієш, з ким зв'язався?
Я розберуся.
Кілька фото,
Треба зробити репортаж.
Я готова взятися за будь-яку роботу.
які можуть зруйнувати життя.
Це для журналістів сенсація, а для когось це справжня трагедія.
Та вона не здасться,
Мені цей матеріал потрібен на ранок.
аби розкрити всю правду.
Хай народ дізнається правдиву історію.
Папараці шостого травня о дев'ятнадцятій тридцять.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер.
Ви готові йти до кінця?
Ніколи не лишатися осторонь.
Так.
Разом боротися за правду.
Вони не могли замерзнути. Моя версія те, що їх убили. Де оті всі державні структури?
Позаду вас. Я прошу правди, раді дитини.
Поважати людську гідність.
Її завалило на пол, рукою душили. Ви намагаєтесь обдурити хвору людину.
Ви гвалтували кого-небудь із дітей?
Допомагати, не здаватися, шукати вихід.
Знайдіть сили і подивіться один одному в очі.
Змінюватись, аби країна змінювалась разом з тобою.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Справжні герої, справжні історії, справжні долі.
Шок.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.